А підскажіть нам, бо от відновили дафа, такого був жовтий по техпаспорту, а став таки не зовсім жовтий. Треба міняти колір в техпаспорті чи ні? Напишіть комент.
Бо, бо, бо є інформація, що коли більше шістдесят відсотків кольору, то колір міняти не треба. Чи правда, чи ні, ну цікаво буде коментарі.
Я дум... Я думаю, проканає. За три дні, менше ніж за три дні зробили таке відновлення. Бачили? Всі бачили кабінка. І ось їде. Причому, що ще з... перекидали проводку.
Перекидали повністю, розбирали в ноль дві кабіни, перекидали проводку з одного в другого ту, і плюс ще виїжджали на рихтувальний відділ і робили ще одне.
Нормально, да? Три дня. Скільки коштує така робота з кабіною і запчастинами?
Повністю стало з послугами електриками п'ять сто п'ятдесят.
п'ять тисяч доларів, три дні і поїхала в рейс, зустрічайте таку машинку на дорозі. Потім він собі підфарбовує. Отакий трошечки поцарапаний вийшов дафік.
Тут просто м- момент, що швидкість треба було, бо машину треба в рейс відправляти.
Доплатили за швидкість клієнти?
Думаю, доплатить, <laughs> бо вже їде.
Ми, це наша звичайна робота, ми все так робимо. Три дні, любий машина виїжджає. <laughs> Відновлення після Д Т П на базі авторозбірки RenamaX. Звертайтеся.
Звертайтесь, да.